Що, любі друзі, сезон картоплі відкриваємо офіційно. Скидаю свої шиповану свою гуму і печу знімати відоси. Відоси. Тут, виходить, він пройшов одного рядка. Дивимось, да? Питання є. Така пісня є. Питання є, питань немає. <laughs> Зубрик валить. Вальоха є офіційно з документами. Це один рядок. Щоб ви собі розуміли. Зараз підійду ближче. Буду знімати ближче, тому чекаємо. І так. Прийшли ближче. Будемо дивитись. Як працює агрегат. Супер.